Водоканал попереджає, відновлено обов'язкову повірку лічильників. Згідно з постановою Кабінету міністрів України відновлено повірку індивідуальних приладів обліку комунальних послуг. Ухвалене рішення поширюється на усіх виконавців послуг за винятком тимчасово окупованих територій. Усі без виключення лічильники централізованого опалення, гарячого та холодного водопостачання з простроченими свідоцтвами мають пройти перевірку. Детальніше про ситуацію коментує Оксана Поліщук, речниця комунального підприємства «Вінниця облводоканал».
Періодична повірка лічильників холодної води знову стала обов'язковою. Власне, це стосується не лише лічильників холодної води, а й лічильників усіх комунальних послуг. І відповідне рішення Кабінет міністрів України прийняв буквально нещодавно, у квітні цього року. Що це означає для вінничан? Звертаємося до вас, якщо у вас уже прострочений термін періодичної повірки лічильника холодної води, або якщо він наближається, ви отримали про це повідомлення, то це питання сьогодні однозначно потрібно вирішити. Яким чином? Періодичну повірку лічильника свого ви можете здійснити не лише за допомогою фахівців Вінниця облводоканал, а й звернувшись до сторонніх організацій. Перелік цих організацій можна знайти на профіль, на сайті профільного міністерства в інтернеті. На що потрібно звернути увагу? Якщо ви повіряєте лічильник води за допомогою сторонніх організацій, то обов'язково по завершенню цієї процедури потрібно звернутися до контакт-центру Вінниця облводоканал, викликати контролера для того, щоб опломбувати лічильник і передати контролеру свідоцтво про успішну періодичну повірку вашого лічильника. Звісно, якщо ви звертаєтеся до ка пе Вінниця облводоканал, то усі ці моменти одразу враховані. Незалежно від того, за допомогою яких організацій ви здійснюєте періодичну повірку лічильника води, потрібно у будь-якому випадку пам'ятати, що опломбування лічильника контролером ка пе Вінниця облводоканал є безкоштовним. Що стосується, власне, питання вартості повірки, чому за рахунок споживача, багато вінничан запитують нас. Нагадуємо, що такі зміни у нас діють ще з дві тисячі вісімнадцятого року. До цього часу вартість періодичної повірки лічильника входила у тариф на водоспоживання, проте рішенням Нацкомісії, відповідною постановою Кабінету міністрів України, вартість повірки була виокремлена із тарифу і відбувається тепер лише за рахунок споживача.